Всім привіт! З вами Таня. В цьому відео хочу вам показати аромати, які я придбала за останній час. Це будуть аромати Yves Rocher, Oriflame, Avon. Всі аромати я купляла з рук на сайті Vinted. Це такий сайт барахолка по типу української шафи сайту. І там різні продавці свої продають і нові, і беушні речі, і аромати, і косметику, що завгодно. Отже, давайте покажу, почнемо з першого <laughs> продавця, в якого я купила ось такі набори. Зараз покажу. Перший набір – це Autour de Minuit. Тут входив крем і водичка. Кремом я, він у мене в сумочці, я його не стала брати, я ним вже активно користуюся. Це дуже красивий ірис. Ноти я не буду всі казати, там вставляти. Це буде таке, знаєте, дуже швидке відео, просто покажу, що я придбала. І буду казати, чи подобається чи ні аромат. В принципі, в мене колись був такий аромат, дуже мені подобався. Це був колись один з улюблених моїх ароматів, тому я його купила. Це перший набір. Другий набір в того самого продавця я купила е, Mon Rouge від Yves Rocher. Е, водичка тридцять мілілітрів і, здається, там іде туш. Зараз відкрию, подивлюсь. Так, що я не витягла, що там іде. Ні, там іде помада. Помада ось такого кольору, червоного, сто п'ятдесят шість мат. І я буду продавати, я не користуюсь червоними помадами. І, ой, щось не тим боком. Так, і водичка тридцять мілілітрів. Так, це другий. Так, вона буде так стояти, якщо я лишу. Другий набір. І третій набір. Це ось такий Via L'amour. І так, там так само йшла водичка тридцять мілілітрів. Ось. Це дуже красивий аромат троянди, теж мені дуже подобається. І всередині ось така туш. І водичка. Так, ось так. Так, і також в цього продавця, це ось такі три набори, навіть не знаю, як їх поставити, <laughs> щоб вони вміщались в кадр. Так, ось так буде видно, ну, приблизно. Можливо, я ці набори позабираю, а тільки залишу водички. Так, можливо, навіть так зробимо, тому що це все просто не влазить в кадр. Так, я позакриваю. Так, якось позакриваю і поскладаю. Так, ось, ось так, ось так хай буде. Так буде видно, я не сподіваюся. Чи отак? Ну, ось так хай буде. І ще також з цього продавця я купила ось таку сиворотку тридцять мілілітрів. Так.
Ось Anti-Age Global. І за це все я оплатила тридцять три євро. Тобто можна рахувати, що кожен набір мені вийшов по десять євро, це по чотириста п'ятдесят гривень. І плюс сиворотка за три євро, це приблизно сто з чимось гривень. Ну ось так, вважаю непогано. Хотіла ці водички назад повернутись. Всі три у мене були, всі три мені подобалися. Так, давайте наступне. Наступне, що я купила, це іншого вже продавця. Ось такий набір в мішечку зелений чай. Він взагалі коштував п'ять євро, тобто двісті двадцять п'ять гривень. Туди входить ось така водичка в слюді сто мілілітрів і гель для душа. За е, двісті двадцять гривень водичка плюс гель, вважаю, дуже хороша ціна. Е, це зелений чай, дуже добре на літо, тому, тому взяла. Так, і мішечок порожній. Наступне. Наступного продавця, давайте закінчимо все з Yves Rocher. Я взагалі взяла за копійки. За це все я заплатила три євро. Водичка Cuir de Nuit тридцять мілілітрів і Моної. Тобто ця була два євро, а ця один. Тобто <laughs> дев'яносто гривень і сорок п'ять гривень. Ну як таке не взяти? Дуже зараз мені зайшов цей аромат кавовий Cuir de Nuit, колись я його не дуже любила. А зараз я просто, я, от дивіться, я недавно отримала, декілька днів назад, і вже пару раз його носила, мені дуже він зайшов, сподобався. Так. І ще в одного продавця так само купила два аромата. Ось такі. Sur la Lande, напевно, називається, тридцять мілілітрів. Ці аромати я купляла по п'ять євро. І другий, ні, не по п'ять, по чотири. По чотири євро. Це, отже, по сто вісімдесят гривень кожен. І Bloom in Love, це Mon Rouge. Теж дуже, цей був уже, бачите, беушний, використаний, хоча я ним уже два рази користувалась, встигла за цей час, поки він мені прийшов скористатися, але все одно він був трішки беушний. А ось цей був в коробочці тридцять мілілітрів, ось такий. Цей я ще не пробувала, тільки на руку наносила, аромат приємний, ну ще так нічого не можу сказати. Не противний, <laughs> одним словом, але наскільки він буде гарно носитись, не знаю. Так, і останнє, що з Yves Rocher покажу. Теж купила ось такий набір. Виходить, я вже продублювала цей аромат. Ну, так вийшло. Чому я цей набір купила, хоча у мене цей вже був аромат, тому що е, я не знаю як, але на цей набір мені спрацювала безкоштовна доставка. І тому цей набір мені вийшов взагалі за вісім євро. Це дуже, вважаю, Бюджетно за триста п'ятдесят гривень такий набір. Зараз вам покажу, що туди входить. Ось, туди входить туш і водичка. Отже, у мене вже є в дублі ця водичка Mon Rouge Bloom in Love. Але, знаєте, раніше вона мені якось не дуже подобалась, а от зараз я її два рази поносила і так сподобалась. Ну, класно. Так, і залишилися ще по одній водичці з Avon і одна з Oriflame. Давайте почнемо з Avon. З Avon я купила ось таку е, Far Away Endless Sun. Я не знаю, чи я щось таку навіть в Україні не бачила. Її я купила за чотири євро. Але тут дуже дорога доставка, щось п'ять євро доставка. Ну, отже, воно мені не так-то вже й бюджетно вийшло. За дев'ять євро, здається, не повних, якось вісім з чимось. вісім з чимось євро, триста п'ятдесят гривень. Ось таку водичку купила. Ну, знаєте, вона мені зайшла. Вона якась така, мені нагадує Rocher Girl. У мене є така водичка, і ця мені нагадує. Але вона більш м'якша, легша і не така насичена. Але, ну, з того <laughs> напрямку аромат, в принципі, мені сподобався, я його вже один раз носила. Так. І останній аромат, в якого я <laughs> просто закохалась, це від Oriflame. Ось такий. Він був в слюді, прийшов. Я його тільки один раз наносила. Який це крутий аромат. Ну, це просто, ну, я не <laughs> знаю, якийсь... Подивіться, який флакон красивий, по-перше. Прям як витвір мистецтва. І дуже-дуже смачний, дуже смачний аромат. Смачний, незвичний такий. Ну, я ще таке, нічого такого в мене не було, навіть подібного. Ось. Тому е, мені дуже зайшов. Я дуже задоволена. І я його купила за смішні гроші, за чотири євро. Уявляєте, чотири євро з рук. Продавали, ну, знаєте, чому такі ціни? Я вам поясню, чому такі ціни тут у Франції. Тому що, наприклад, часто людині дарують аромат, ну, на якийсь там, вони думають, ну, якийсь аромат, а людина користується одним ароматом. Наприклад, вона користується там е- Chanel Chance, один аромат, чи, чи Chanel Coco Mademoiselle, часто я знаю, що користуються, чи якоюсь Dolce Gabbana, одною користуються і все, а їй дарують якийсь інший, і вона навіть його не відкриває, бо вона кожен день одним і тим самим ароматом, вона нічого нового не хоче пробувати. Тому вона продає за копійки, щоб просто від нього позбутися. Дехто пробує, тестує, дехто навіть не пробує, так в слюді продають, щоб не це. Я, в мене навіть є одна знайома, вона українка, але вона вже тут більше як двадцять років живе у Франції, то вона взагалі, відколи вийшов аромат Today від Avon, вона тільки ним користується. Вона каже, що вона пробувала якісь інші, не знаю наскільки часто, але пробувала, і їй ніякі так не подобаються, як Today, і вона до нього вертається, і вона кожен-кожен день користується цим ароматом. Вважаю, що це найкращий аромат в світі і все. Ну, для мене це загадка, я так не можу. Я як користуюсь одним ароматом три дня підряд, Навіть якщо це мій найулюбленіший аромат, мене на четвертий день від нього починає тошнити. Ну, то есть, тобто мені треба вже його відкласти, про нього забути хоча б місяць, і тоді я вже знову повертаюся. Я не можу, я, я кожен день міняю аромати. Дуже рідко я два рази підряд. Це в мене просто, я так, такий експеримент був, я пробувала, скільки днів я зможу одним ароматом скористатися, тому що я не розуміла, як люди <laughs> користуються все життя, ну там чи якийсь довгий період часу одним чи двома ароматами. Ну, для мене це <laughs> поки що загадка, я так не можу. Мені хочеться різне, мені хочеться кожен день міняти саме в ароматах. От в мене саме в ароматах ось така тема. От і все, це я вам показала всі аромати, які я купила за недавній час. Я дуже задоволена, мені ці всі аромати подобаються. В даному відео немає жодного аромату, який, який би був розчаруванням. Всі аромати мені зайшли. До речі, не сказала про Моної. Моної у мене колись був. Це літній такий гарний аромат. Мені пахне пляжем, пахне якимось доглядовими засобами. І за євро це супер. І тим більше він вже, не знаю, чи він знятість, чи його якось переробили, чи перевипустили. Я не знаю, тому що я не цікавлюсь, я на сайті Yves Rocher нічого не замовляю. Від початку війни я це нічого там не замовляю. Я от всі аромати ці купую тільки з рук, тільки в людей. Ось. Ну все, все вам розказала, показала. Дякую всім вам за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!